Улюблена страва — печена домашня шинка з хроном домашнім. І такий хрін, як робить мій тато, я жодної пікантнішої не пробувала, але взагалі подобається. Останнє от працювала в Польщі, і ми, дівчата, робили на кухні суші з васабі. Васабі було дуже смачно. Дуже. <laughs> І теж таке смаку дуже добре.
Чи вважаєте ви пікантні страви корисними?
Так. Особливо в теплу пору року, якби коли продукти не завжди можна так обробити, чи це до салатів додати щось пікантнішого. Ну і говорять, що травиться тоді краще. <laughs> Хотілося б спробувати, напевно, все-таки більш мексиканську кухню, бо грузинську я дуже люблю, але говорять, що вона міцна, але так як я люблю міцні такі гострі страви, ну то я вже звикла до них. <laughs> Дуже люблю грузинські страви із грузинськими соусами. Прекрасно готують. А мексиканські, ну, можливо, просто в нас немає такої кухні, щоб насправді так розпробувати це дійсно гостре. Ну, хотілося б спробувати, я дуже люблю, але, на жаль, немає такої можливості.
Поки що.
Поки що, так.
Все.